Після ракетного удару на Прикарпатті волонтери активно беруться до відновлення пошкодженої цивільної інфраструктури. Зокрема, обласний осередок «Добробат» працює над відбудовою зруйнованих соціальних об'єктів, замінює покрівлі, щільно закриває вибиті вікна, ремонтує стіни тощо.
В одному з сіл громади наші волонтери, ми зібралися, поїхали і допомогли одній, одній з родин, яка, ну, так найсильніше постраждала за цей період. Дійсно, ті враження, ураження того будинку, які ми побачили, вони є такі дуже серйозні. Там був один з уламків шахеда попав і пошкодив дуже серйозно будинок. Ну, ми допомагали так само з розчищенням завалів, з демонтажем різних ну, споруд, які там були на території, вивіз сміття будівельного. Тобто ці всі речі, звичайно, для людей це є складно, які пережили таку річ, але тим не менше ми мусимо долучатися. Їм було приємно, що наша організація також долучилася.
Волонтери кажуть, що до відновлення може долучитися кожен охочий, незалежно від віку, професії чи рівня фізичної підготовки. Для участі не обов'язково мати спеціальні навички.
Хто бажає, може доєднатися до нас, до організації. Так само ми проводимо різні виїзди на різні об'єкти, ну, звичайно, якщо є така потреба. Зараз, слава Богу, цей тиждень обстрілів немає, тобто роботи як такої ми зараз не робимо, але тим не менш, коли є якась потреба нагальна, ми дуже швидко організовуємо, комунікуємо і робимо ті зусилля, щоб допомогти людям.
Після ракетного удару торік, який зруйнував корпуси університету нафти й газу, в місті сформувався осередок «Добробату». Волонтери разом зі студентами та працівниками вишу розпочали демонтаж пошкоджених конструкцій і прибирання університетської території. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.